Це засновник однієї з великих компаній. Коли він був молодим, закінчив навчання, непогану професію здобув і почав шукати роботу. Але він приходив в одну компанію, в другу, третю, йому відмовляли. Пізніше він вже почав шукати будь-яку роботу, хай це буде не по професії, хай це не буде перспективна робота, але йому чомусь відмовляли. Одного дня він навіть прийшов в KFC працювати, але й туди його не взяли. Проходив час, і це був період, коли почав розповсюджуватись така мережа, як інтернет. І одного дня, маючи доступ до інтернету, він написав, він сам був китаєць, але в цей час він був в Сполучених Штатах, він написав «Китай» і нічого не знайшов про Китай. І він подумав, а чому про мою країну нічого немає? І це його змотивувало. Потрібно вкластись в це, потрібно щось зробити, щоб про мою країну знали. І він зі своїми друзями зібрали ті кошти, які в них були, і заснували інтернет-компанію. І ви її знаєте, як така інтернет-компанія, як Alibaba. Через деякий час це стала найпотужніша інтернет-компанія Китаю, а пізніше вона стала однією з найпотужніших компаній світу. Багато з тих компаній, куди він пробував влаштуватись колись на роботу, приходили до нього і просилися працювати з ним, тому що він виріс в рази вище. І вони усвідомлювали, що ця людина могла б бути в їхній компанії і могла б розвинути їхню компанію дуже сильно. Але вони прогнали його, коли він хотів прийти до них. І пізніше він поряд виріс набагато потужніше за них. Це приклад просто з бізнесу. І так в бізнесі буває, коли ти прораховуєшся і втрачаєш. Але дуже важливо нам в церкві не прораховуватись. Якщо ми не вкладемося в молоде покоління, яке в нашій церкві, якщо ми не приведемо їх до Христа, якщо ми не покажемо їм дорогу, якщо ми не навчимо їх служити, ми ризикуємо побачити, як вони свій потенціал використають поза церквою. І вони можуть дуже гарно вирости. Часто вони можуть створити такі речі, з якими нам ще прийдеться боротися, і можуть стати ще причиною ускладнення нашого служіння. Тому що в них є великий потенціал, і нам важливо вкладати в них і дати їм зростати в церкві, зростати поряд з нами, щоб вони приносили плід.